Триває інформаційний тиждень і про головні події четверга, 4 листопада, поговоримо вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Обіцяли бути наполегливими і слова дотримали. Сьогодні підприємці зі всієї України пікетували Верховну Раду. Люди вимагали накласти мораторій на розгляд урядового проекту податкового кодексу, який загрожує знищити малий і середній бізнес. Нагадаю, пікет триватиме до завтра. Зі Львова підприємці виїхали вчора організованою автоколоною. Ті, хто не зміг поїхати до Києва, пікетуватимуть Львівську обласну державну адміністрацію. Підприємці-ініціатори мітингу закликають усіх колег закрити на цей день свої торгові точки і прийти на мітинг. Як відомо, голосами депутатів з партії регіонів, блоку Литвина і Компартії 7 жовтня податковий кодекс уже прийняли у першому читанні. Підприємці вимагають розробити новий кодекс з участю фахівців, підприємців та громадськості. Проект відповідної постанови Верховної Ради мають внести на голосування депутати, які відстоюють права підприємців. Історія, яку ми повинні пам'ятати, та герої, якими ми повинні пишатися. Днями відбулося вшанування річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. 92 роки тому, 1918 року, у ніч на 1 листопада, січові стрільці заволоділи Львовом. 1 листопадове повстання відбулося без кровопролиття. До ранку на Львівській ратуші уже майорів синьо-жовтий прапор. Українська національна рада вважала за потрібне проголосити нове державне утворення. Так утворилася Західноукраїнська Народна Республіка.
Український народ має презентувати свої власні представницькі органи, оскільки австрійська влада не має права говорити від імені незалежної України. Так, в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року стрілецькі частини, очолювані сотником Дмитром Вітовським, зайняли всі найважливіші урядові установи Львова. 9 листопада Українська Народна Рада утворила свій тимчасовий виконавчий орган, якого згодом було перетворено на уряд. Було затверджено конституційні основи новоствореної держави, згідно з яким вона отримала назву Західноукраїнська Народна Республіка. Закон визначав територію ЗУНР, яка включала українські етнічні землі і охоплювала Галичину, Буковину і Закарпаття. Територія ЗУНР становила 70 тисяч квадратних кілометрів. Населення налічувало близько 6 мільйонів осіб. Було затверджено також герб держави – золотий лев на синьому тлі та прапор блакитно-жовтий.
Дух того народу ніколи не вмирає. Навіть якщо силою тих чи інших обставин нищаться історичні документи, існує таке поняття, як сила правди.
І та сила правди завжди буде домінувати, тому що вона живе в кожному з нас. Наша справа її не забути і розвивати, тому що та правда не має рук, не має уст, а має тільки наші уста і наше серце.
З нагоди 92-ї річниці з моменту створення Західноукраїнської Народної Республіки в Стрию провели святкову академію. Згадати історичні реалії до міського будинку культури прийшли влада Стрийщини, духовенство, ветерани національно-визвольних змагань та небайдужі до історії рідної землі стрияни. На головній сцені міста говорили про події, які передували утворенню тимчасової держави та про нелегку долю західноукраїнських земель.
Якщо проаналізувати усі визвольні змагання, які провадив український народ за свою багатовікову історію, то ми можемо сьогодні констатувати, що, власне, ідея утворення української державності, вона була головним змістом усіх тих визвольних змагань, які ми провадили від втрати своєї незалежності.
Традиційно учні Стрийської гімназії поклали квіти до могил січових стрільців, після чого відбувся невеличкий концерт. Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго, всього 257 днів. Це була остання спроба українського народу скинути із себе ярмо. Короткий і глибоко трагічний період історії ЗУНР дав багато прикладів національної солідарності та розуміння державних інтересів. Світлана Кренці, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
За знищення культурної спадщини кримінал в Україні посилили відповідальність за порушення у галузі охорони пам'яток. До прикладу, за навмисну шкоду може загрожувати до 3 років ув'язнення. Крім того, за зміну призначення пам'ятки, порушення режиму її використання, написи чи позначки без дозволу відповідної інстанції, змінене законодавство передбачає штраф до 2,5 тисяч гривень. Максимально таке ж адміністративне покарання чекатиме на людину, яка не віддасть до музею предмети, знайдені під час археологічних розкопок. Такі суворі покарання мають позитивно вплинути на ситуацію із збереженням культурної спадщини в Україні. 4 листопада 1861 року з Відня через Перемишль до залізничного вокзалу Львова прибув перший поїзд на території сучасної України. Цей день вважають початком історії залізниць в країні. До незалежності нашої держави офіційна історіографія називала першою залізничною лінією ділянку Одеса-Балта, яка була побудована аж на 5 років пізніше від лінії Перемишль-Львів, адже комуністичний режим замовчував усі досягнення на тій території сучасної України, яка відносилась не до царської Росії, а до Австро-Угорщини. У професійний день у гості до залізничників ходила і Світлана Кренців.
Архітектура Стрийського вокзалу, як і більшість будівель нашого міста, унікальна. Проїжджаючи повз Стрийську залізничну станцію, важко не оцінити ліпнину, яка прикрашає головну будівлю як зсередини, так і ззовні. Це зараз двохповерхова споруда, має декілька кас та два зали очікування. А більше сотні років тому перший вокзал був дерев'яний, який побудували в 1875 році. Через 10 років він згорів під час пожежі, після чого вигляд головна будівля вокзалу змінювала декілька разів. Згадати минуле може кожен стриянин, завітавши в невеличке кафе на пероні. Власник закладу створив куток історії. На цих світлинах вже і не впізнаєш прадавній Стрий, адже змінилося чимало.
Відкрито воно у нас у 1909 році. От тут такі гарні стародавні картиночки про вокзал, про наше місто.
Своєрідного такий музей, так?
Своєрідний такий музейчик.
Можна випити каву і подивитися старі знимки нашого вокзалу.
Старі знимки нашого вокзалу.
В день професійного свята Дня залізничника начальник вокзалу станції Стрий пан Ігор на роботі із самого ранку. У його підпорядкуванні невеличкий колектив, який налічує близько 60 осіб. Відповідальний, працелюбний та іноді суворий. Ігор Іванович впевнений, для того, щоб робота була виконана на 100%, потрібно взаєморозуміння та взаємодопомога співробітників.
Обслуговуємо пасажирів в напрямках, всіх напрямках. Працюють приміські каси, каси дальнього слідування, попередні каси. Колектив у мене, можна сказати, не є великий. Штат знаходиться 60 чоловік. Саме що було взаєморозуміння людей. Якщо люди розуміють, що можна робити,
Можна співпрацювати.
можна співпрацювати. Якщо
Щодня Стрийський вокзал відвідує близько 2,5 тисяч пасажирів, тому персонал Стрийського вокзалу робить все, щоб кожен відвідувач почував себе комфортно. І хоча вокзал потребує певної реставрації та ремонту, Ігор Іванович впевнений, завдяки великому бажанню працювати можна досягнути чималих висот у професійній діяльності. Світлана Кренці, Віра Яворська, Стрийські новини.
Таким було останнє повідомлення цього випуску. Вже за мить у цій студії Олег Филик підсумує новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить. Побачимось.
Є у світі ті, хто залишається, і ті, хто збирається в дорогу. Мандруємо зі мною стежками спортивних подій в Україні та світі. З вами Олег Филик, мої вітання. Сьогодні в випуску ми назвемо ім'я володарки звання найкращої спортсменки жовтня. Також ви дізнаєтесь про нові допінгові скандали Міжнародній автомобільній федерації. У Міністерстві сім'ї, молоді та спорту б'ють на сполох. Українська молодь слабша і стає кволою, доходить навіть до самогубства. Не перемикайте, буде цікаво.
І розпочнемо з новини тривожної. Новини, яка закликає до невідкладного реагування. Нація без майбутнього. В Україні зростає кількість самогубств серед молодих людей у віці від 15 до 19 років. Про це міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту Равіль Сафіуллін повідомив на парламентських слуханнях про становище молоді в Україні на тему «Молодь за здоровий спосіб життя». За його словами, це пояснюється відсутністю у молодих людей мотивації до життя, передає УНІАН. Міністр повідомив про зростання кількості випадків невротичних розладів, депресивних станів у старшокласників. Також Сафіуллін зауважив, що негативною є статистика щодо занять молодих людей фізкультурою та спортом. За його даними, в Україні менше половини юнаків і дівчат залучено до занять фізичними вправами, і тільки 30% молоді без ризику для здоров'я можуть виконати нормативи фізичних навантажень. З огляду на зазначене вище, Сафіуллін наголосив у необхідності кардинальних змін у молодіжній політиці. В 13 років попався на допінгу. Міжнародна автомобільна федерація прийняла рішення дискваліфікувати польського картингіста Ігоря Вавілко. Як повідомляє прес-реліз організації, антидопінговий комітет федерації виявив в аналізах 13-річного спортсмена нікетамід, який включено до групи S6B – стимулятори списку заборонених препаратів Всесвітнього антидопінгового агентства. Всі його результати в гонках до того були анульовані, включаючи конфіскацію всіх трофеїв, очок та призів у 2010 році. Молодий восьминіг зайняв місце Пауля. Наступника знаменитого восьминога провісника Пауля з Німеччини в середу переселили в акваріум, де його тепер можуть бачити відвідувачі океанаріуму Sea Life в Оберхаузені, повідомляє агентство DPA. П'ятимісячного восьминога, якого теж звуть Пауль, посадив в акваріум один з доглядачів океанаріуму. Поки Пауль молодший зовсім невеликий, його розмір всього 30 сантиметрів. Восьминіг відразу після переселення вибрався з глиняного посуду і почав оглядати нове місце проживання. Це можливо, але поки не гарантовано, що наш молодий восьминіг буде передбачати ігри чемпіонату Європи з футболу через 2 роки, сказала представник океанаріуму, яку цитує видання «Більд». Може, у нього зовсім інші таланти, припустила вона. Найкращою спортсменкою жовтня стала дзюдоїстка. Найкращою спортсменкою жовтня в Україні визнано дзюдоїстку Ольгу Суху. Найкращим тренером місяця, що минув, названо особистого наставника спортсменки Михайла Романкевича, пише сайт Національного олімпійського комітету. Нагадаємо, Ольга Суха перемогла на змаганнях Кубка світу у Баку у ваговій категорії до 48 кілограм. Ліміт на легіонерів потрібно збільшувати. В Україні потрібно вводити ще суворіший ліміт на легіонерів. Таку думку висловив тренер української молодіжки Павло Яковенко. Я за більш жорстокий ліміт. Для мене взагалі краще за все 8 на 3, де 3 – це іноземці, зізнався наставник. Хоча, якби я працював у клубі, то, можливо, дивився би на це по-іншому, зазначив він. Яковенко навів негативний приклад наслідків теперішнього ліміту. Тренер додав, що у «Шахтаря» взагалі особливий шлях у футболі України. Команда має час і гроші, щоб чекати, поки заграють куплені бразильці.
І це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Вдячний за перегляд, вмійте сприймати малі речі серйозно, а серйозні спокійно. І тоді ви далеко підете у житті. Хай щастить.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність. Температура повітря вдень коливатиметься у межах 10-15 градусів тепла. Вітер дутиме західний зі швидкістю 10-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 736 мм ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».